Для охочих вакцинуватися від коронавірусу у будівлі медуніверситету облаштували окремий вхід. Куди йти, вказують стрілки.
Студенти намалювали стрілочки, щоб люди не блукали, знали, де воно знаходиться. Є можливість вода, інтернет, студенти не пересікаються. І наші студенти, як будучи медики, теж присутні при цьому, дивляться, як, що воно.
У центрі працюють лікар і дві медсестри.
Перед тим, як до нас звертаються люди, вони заповнюють згоду, що на першу вакцинацію, що на другу, указують повністю свої дані. І люди, які приходять на другу вакцину, вони повинні нам самі сказати, яку вони робили вакцину першу, чи це Коронавак, Pfizer, чи AstraZeneca. І ми записуємо, фіксуємо. Далі вони йдуть, вноситься це все в базу в комп'ютер і робляться щеплення.
У центрі є на вибір три види вакцини.
Pfizer ми взяли 60 доз, 25 Коронавак і AstraZeneca також 60 доз. Вакцина безпечна, то це всіма документами підтверджено. А після вакцинації людина повинна якось зменшити кількість або обмежити кількість спиртних напоїв і не мочити бажано так, щоб не паритися в бані.
Вакцина зберігається в цій сумці-холодильнику, показує медсестра. Каже, при температурі від 4 до 8 градусів тепла.
Градусника тут немає.
А як ви знаєте, що вона при нижній температурі?
Ну, а потому что тут
Тому що тут холодові елементи є. Ось вони, бачите, дивіться.
Це вакцинується студентка медуніверситету Віталіна Левчик. Дівчина обрала вакцину Pfizer.
потом они проходят.
Потім вони йдуть, одягаються і ще хвилин 5-10 сидять біля нас, ну щоб погано не стало. Люди готові вакцинуватися, але у них може з'явитися страх, і ми їх заспокоюємо. Якщо буде температура, то жарознижувальні, і все буде добре.
Другу дозу вакцини Pfizer отримав студент з педуніверситету Артем Мегалатій. Перший раз щепився Модерною.
Дізнався з соцмереж, так як була надана інформація, що саме тут буде влаштований пункт масової вакцинації, тут буде проводитися вакцинація, і це найближчий пункт від будинку, тому вибір був очевидний.
Те, що тут працює центр вакцинації, 80-річний пенсіонер Петро Нетребенко не знав. Каже, для нього зручно, бо тут живе.
Ну, я де-то в понеділок, може, приїду, або коли впораюся з огородом, <laughs> то тоді.
Тут центр працюватиме в тестовому режимі тиждень. Подальша робота залежатиме від кількості охочих тут вакцинуватись, каже Оксана Макарук.
Для того, щоб розвантажити і спростити доступ, і максимально більшу кількість людей долучити до вакцинальної кампанії, ми розширюємо мережу цих центрів по місту.
Максимально зручні локації розглядаємо,
Пояснює, чому обрали саме це місце.
щоб максимально більше долучити студентів, а то студентський мікрорайон, там проживають в гуртожитках студенти не лише медвишу, педуніверситету, медичного коледжу, технічних вузів. Тому я сподіваюся, що молодь проявить достатню активність і прийде провакцинуватися, затративши мінімум зусиль і мінімум часу.
Додає, нині в місті вакциновані від ковід майже чверть населення. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.